І так, ми робимо найпростіший і найшвидший 3D-контролер персонажа, який зможе рухатись стрілочками, який зможе пригати. Ось найпростіша навігація за допомогою вбудованого в Unity вже наявного Character Controller стандартного. Приступаємо. Для цього нам потрібен персонаж, ми створюємо капсулу. Ми створили капсулу, тепер нам потрібно її налаштувати так, щоб її низ був в самому, її центр, точніше pivot був в самому низу. Для цього ми створюємо empty object, називаємо його player. Ми його витягуємо і капсулу вставляємо child object player. І капсулі пишемо по Y 1. Тепер в нас player ось такий, по Y ми пишемо 0, і тепер він у нас стоїть рівно на землі, саме його ми будемо рухати. Створюємо всередині нього ще один бокс. Cube. Це будуть наші очі, щоб ми бачили, тому що він у нас буде ще повертатися. Для цього нам потрібно бачити, де його очі, бо без повернення це така проста, але дуже важлива річ, щоб зробити це максимально правильно і просто. Так, на куб ми накидаємо, давайте накинемо червоний, це будуть наші очі. В принципі, наш персонаж готовий візуально, тільки, ну, можна зробити ще його префаб, щоб зручніше було вибирати. Він буде у нас, ось є папочка Most Simple 3D Controller, найпростіший 3D-контролер. В ньому будуть наші матеріали, які я використовую, там можна якось отак зробити, можна білим його залишити. Це наш плеєр. На плеєр нам потрібно накинути стандартний. Тут вводимо Character Controller. Він є у всіх, це стандартний від Unity. Він побудований на базі колайдера. Саме тому ми бачимо, тобто він наслідує клас Collider, тому в нього одразу є ось такий Capsule Collider, тільки йому потрібно центр вказати 1, тому що ми здвинули цю штуку, а вона посередині. Тепер у нас його розмір співпадає з розміром капсули, його висота співпадає. Так, далі ми створюємо <clears throat> C# скрипт. Це наш єдиний простенький скрипт, який буде в цьому файлі, він буде все контролювати. Пишемо player controller. Або simple character. Давайте зробимо. Simple character. Ми відкриваємо. Так, у нас вже є simple character. Давайте не simple character.
Simple Player. На нього накидаємо, воно зараз компілить. Не знаю, що воно компілить, але щось компілить. Так, накидаємо Simple Player на нашого плеєра і відкриваємо цей скрипт. Код у нас дуже простенький, його мало. Так, це ми відкрили. І перше, що ми робимо, це робимо змінну нашого контролера, вбудованого Character Controller. Змінну типу Character Controller, називаємо її відповідно, нам вже підказує. Ось в старті ми беремо getComponent, цій змінній назначаємо компонент, який в нас висить на плеєрі. GetComponent, саме Character Controller. Його ми будемо використовувати далі в апдейті, це нам не потрібно. Ось, найпростіше, що ми можемо зробити, буквально в один крок, але ми розпишемо трошки детальніше, щоб було зрозуміло. Нам потрібен вектор 3, зараз поясню навіщо. Вектор 3, назвемо його move, <clears throat> або move vector, ну, хай буде move. <clears throat> Дорівнює new, ми створюємо new vector 3. І це в нас будуть gather input controls, що означає, в цій стрічці ми будемо <clears throat> дивитись, які клавіші натиснув гравець, ось, і збирати їх, можна сказати, в цей вектор. Тобто ми пишемо input по x, input get axis horizontal. Це те, що будуть робити наші клавіші A і D вліво-вправо по вісі X горизонтальні. По Y ми поки що не беремо, але додамо. Тобто поки що ми по двом будемо рухатись, а третю додамо згодом. А по Z це є та, яка вперед-назад, і відповідно клавіші W і S, або стрілочками там вперед-назад, скоріш за все, також воно працює. <clears throat> Input точка get axis vertical.
Ось, це ми взяли наші вектор, записали, що нажито одночасно. Далі, другим кроком нам потрібно додати швидкість, тобто ввести перемінну швидкості. Public float speed. Одразу задамо їм, в едіторі можна буде міняти, редагувати, а тут ми задамо стандартну 5. Це ми будемо <clears throat> multiply by speed. Це буде означати, що це вже ось, якщо ось це напрямок, куди ми рухаємось по факту, то ось це напрямок вже з врахованою швидкістю. Тобто цей вектор буде враховувати швидкість, move помножити дорівнює на 5. І останній крок ми приміняємо до нашого character controller. Character controller character.move. Це одна з функцій character controller, одна з дуже небагатьох функцій. Там всього декілька. І тут ми потрібно передати ось вектор 3 motion. Оце наш motion вектор ми передаємо. Тільки ми в апдейті ми це множимо на time.delta time, крапка delta time. Крапка з комою. І в принципі тепер multiply, мабуть, да. І тепер ми переходимо в наш editor, і тут ми бачимо, що камера в нас виставлена, ми будемо бачити все. Ми запускаємо, повинен рухатись наш персонаж. Ми всього там ось 7 хвилин я не спіша налаштовую. Він рухається по двом осям. Він поки що не повертається, ми зараз це додамо. І ще, якщо ми продивимось, він колайдиться, це дуже важливо. Тобто вже можна насправді закінчувати, якщо це дуже простенька гра, і по типу лабіринт, наприклад. Тобто у вас є там якісь стінки, вам потрібно просто, можливо, на швидкість проходити якийсь лабіринт і ось так бігати, де пригати не потрібно і де немає ніяких висот. Тобто все відбувається в одній площині. І для цього цей контролер, в принципі, вже ідеальний, тільки потрібно ще rotation додати, тобто поворот, ми це зробимо. Ось, але якщо ми подивимось трошки далі, пригати ми, звичайно, поки що не додали, але трошки пізніше додамо. А зараз ми подивимося, як він збирається на висоти плавні, тобто на схили. І ми бачимо, що він дійсно піднімається на всі схили, але він поки що не спускається. Ось ми бачимо, що підніматись він піднімається, і колайдиться, а спускатись немає. А спускатись він не може, тому що на цей контролер не діють ніякі сили, не діють по замовчуванню, на нього не можна накинути Rigid Body і додати якісь сили. Це контролер без Rigid Body.
Ось. Але ми можемо додати йому в першу чергу гравітацію. Можемо додати. І це ми зараз зробимо. Але спочатку давайте додамо поворот rotation, щоб він повертав в залежності від того, куди ми йдемо. Для цього нам потрібно зробити дуже просту річ. Нам потрібна одна перевірка. Я її спочатку напишу: if move.magnitude <clears throat> більше дорівнює 0,05 f. Що це означає? Це означає, умовно, if, якщо є хоч якісь інпути є. Тобто, якщо в нас нічого не натиснуто, то або швидкість 0, або дуже близька до нулю, то ось цей вектор, ну, немає сенсу повертати в якусь сторону, якщо не рухається персонаж. Ось для цього нам перевірка. Тут може бути будь-яке маленьке значення, воно говорить про те, що хоча б якісь інпути, в принципі, є, і хоча б якась швидкість є. Тобто персонаж по факту повинен рухатись, тому що є інпути, і він рухається. Це наша перевірка, тому що якщо ми її не зробимо, в моменти, коли в нас буде 0, воно буде також придавати оцей 0, виходить, ось цей нульовий вектор, воно буде також приміняти, як повертати в сторону нульового вектора. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб коли ми відпустили клавіші, воно не поверталось в сторону нульового вектора, а щоб залишалось там, де були ці інпути, в ту сторону, в яку були направлені ці інпути. Ось, і для цього ми пишемо просто transform.forward. Це передня вісь наша синя, яка дивиться вперед, дорівнює move. Дорівнює move. В принципі, зараз ось так повинно воно працювати. Це наш add rotation. <clears throat> Add rotation. І ми перевіряємо на те, як воно виглядає. Повинно бути все те ж саме, тільки з поворотом.
Ось ми дивимось, куди ми йдемо, туди вже цей, для якогось лабіринту це ідеальний, в принципі, контролер. Що ми додамо далі, і, мабуть, це буде останнє, що ми в цьому відео додамо, а стрибок вже додамо в наступному. В цьому відео ми додамо, щоб він падав. Тобто для цього нам потрібна дуже проста річ. Гравітація нам потрібна для цього. Гравітацію ми додамо зараз. А для цього нам потрібно. Щоб додати гравітацію, нам потрібно додати кілька нових перемінних, тому що гравітацію ми симулюємо дуже просто, дуже по-фізичному, але ми симулюємо її дуже простим способом. Для цього нам потрібно дві нових змінних. Ми їх додамо ось тут. Це будуть приватні змінні, private float vertical velocity. Це вертикальна швидкість або вертикальне прискорення. Тобто вертикальне прискорення хай буде. Ми їй по замовчуванню дамо 0, щоб було трошки зрозуміло, яка вона. Vertical velocity це 100, вона буде додаватись. Вона буде, ну, не зовсім додаватись, але вона буде кожного разу присваюватись нашому move вектору, ось фінальна версія. Так як ми по Y вказували 0, він не рухається абсолютно вверх-вниз по Y. Ось ця vertical velocity — це буде наш Y. Ми її ось тут будемо в кінці присваювати по факту move перед ось цим присвоєнням ми будемо робити move.y дорівнює vertical velocity. Ось. А ось тут трошки вище ми будемо її рахувати. Я тут зроблю поле add gravity. І ось тут ми в цьому кусочку ми будемо зараз писати, вираховувати значення оцієї vertical velocity і дивитися, як воно буде впливати. Так, у нас є одна змінна vertical velocity і є ще інша. Private float, це буде gravity value. Це гравітаційна стала з фізики по факту. Вона дорівнює 9.81, але ви тут можете робити будь-що. Якщо ви хочете трошки іншу, трошки швидше або повільніше, ви це просто формально береться таке значення, просто символічно, щоб імітувати саме такі більш реальну швидкість таку.
Тобто, так, це, в принципі, це все, що нам потрібно, і в апдейті ми будемо на початку ось тут або ось тут, може, ось тут. Ми зробимо перемінну bool і будемо зчитувати, чи торкається наш персонаж землі. І це все робить наш character controller, який у нас присвоєний ось такій змінній. Вона буде називатись Grounded Player, або Player Grounded, або Grounded Player. І буде дорівнювати charactercontroller.isGrounded. Це змінна, яка вираховується всередині character controller. Нам не потрібно цим займатися, він сам знає, чи торкаємось ми землі, чи ні, сам за цим слідкує. Ми просто беремо isGround на початку апдейта, ми зчитуємо, чи торкається наш персонаж землі, чи не торкається. Ось. А в AddGravity ми робимо наступне. Спочатку ми додамо просто в одну стрічку, так само, як в житті. На нас постійно впливає гравітація. Постійно, без всяких умов і так далі. Кожну мілісекунду, кожну секунду на нас впливає гравітація. Те ж саме ми зараз по факту так спрощено додамо. Ми напишемо, що, ну, тут трошки по-іншому, може, не один в один, як в житті, але наша vertical velocity – це наша вертикальна швидкість. В житті можна так само уявити. Ось, коли ми стоїмо на місці, ми ж не рухаємося. Ми не рухаємося, але гравітація на нас впливає. Ось. І тут ми пишемо vertical velocity, ми будемо до нашої вертикальної швидкості додавати цю гравітацію в кожному, оцю швидкість гравітації, ніби ми падаємо. Ніби ми падаємо. Vertical velocity мінус дорівнює, це, в принципі, фізична формула, здається, простенька. Grounded gravity value, яка в нас дорівнює 9,81, помножене на time.delta time. Це тому, що ми в апдейті, і тому. І якщо ми подивимось, що воно робить, якщо ми запустимо нашу гру, в принципі, ну, зараз подивимось. Дещо має змінитись, але поки що це не те, що нам потрібно.
Ось, якщо ми просто стоїмо, в кожному фреймі нараховується зараз ця гравітація, вона збільшується. Якщо ми будемо її виводити, то вона буде ось тут постійно в кожному фреймі збільшуватись, тому що ми її ніде не обнуляємо. Ми просто додаємо, віднімаємо, віднімаємо. Якщо у нас на початку вона дорівнювала нулю, то після першого кадру вона вже дорівнювала там умовно оця величина, умовно це хай буде 0.1, тобто вона 0 мінус 0.1 це вже було мінус 0.1, в наступному фреймі це мінус 0.2. І ось так в кожному фреймі вона збільшується, збільшується, збільшується. Тут ми її присваюємо до Y, але ми не падаємо. Ми не падаємо, тому що ми торкаємося землі. Якщо ми перестаємо торкатись землі, ми бачимо, що ми падаємо вже не повільно, а дуже швидко. І з кожним разом будемо падати, в принципі, все швидше, тому що вона постійно збільшується, збільшується, збільшується до моменту, коли ми перестанемо вже бачити різницю. Тобто ми бачимо моментальний перенос, нам так не потрібно. І вона досі збільшується безкінечно. Нам потрібно її інколи обнуляти. А обнуляти нам потрібно її коли? Коли ми торкнулися землі і більше не пригаємо. Вона має дорівнювати нулю і не збільшуватись. Для цього нам потрібно ось тут в Add Gravity, це ми її додаємо там, в кожному фреймі, і в кожному фреймі, коли ми торкаємося землі і не стрибаємо, нам потрібно її обнуляти. Причому робити ми це будемо до того, як ми змінюємо її значення. Ось тут ми пишемо if grounded player. Якщо ми торкнулися і одночасно vertical velocity менше нуля, що це означає? Ось це означає, що ми зараз не вверх ідемо, а вниз. Тобто, коли ми, наприклад, будемо стрибати, в нас vertical velocity повинно бути позитивне, тому що це буде впливати на наш Y. Якщо воно позитивне, ми йдемо вверх. Якщо воно негативне, ми йдемо вниз. І якщо ми торкаємося землі і в цей момент падаємо, то нам потрібно обнулятись. Давайте так це скажемо. Vertical velocity дорівнює 0. Ось так. І тому виходить, що тут ми обнулились, тут ми знову трошки, трошки пішли в мінус, це в дуже маленький мінус. Velocity – це така маленька гравітація, яка впливає на нас, можна сказати, кожного разу прив'язує трошки до землі і кожного разу обнуляється. В принципі. Ось так. Тепер можемо запустити з обнуленням даних.
В принципі, повинна працювати гравітація на відмінно зараз. Якщо я нічого не забувся, сподіваюсь, що все добре. Ось так тепер повільно ми падаємо. Повільно і зручно. В принципі, все. Цього вистачає, щоб... Не знаю, чому в мене квадратний. Ось так. Це готовий, практичний, простий, зрозумілий контролер, 3D-контролер без стрибка і без анімації. Тобто анімації вони легко налаштовуються. Там буквально якийсь idle і біг зробити чи ходьбу. І, в принципі, для багатьох простих ігр, особливо мобільних, особливо такого більш казуального характеру, цього більш ніж достатньо. Ось. На наступній частині, тут буде друга частина, я думаю, що друга буде останньою, ми додамо стрибок і, можливо, додамо анімацію. Можливо. А можливо, це буде наступний вже ще одна частина з анімацією. Ось такий простий контролер, дуже зручний, раджу, сам буду використовувати такий. Ось, все, всім дякую. Якщо